А вже осінь прийшла у мій сад, я ж не кликав її, йди назад, не обтрушуй.
Бажаю здоров'я, дорогі виноградарі. Сьогодні у нас <clears throat> 14 число листопада місяця 24 року. В общем, потихеньку готуємося до зими. Персики обробив бордоською сумішу. От. Так що хай зимують. Хай зимують. От. Значить, за 4 дня з допомогою бабушки <laughs> Олі в цьому році укрив виноград землею. Обрізав його, обробив теж бордоською сумішю. От. А ось яблуня, персики, прививки груші, яблуні і та от черешня. От. Це пізня черешня. Пока листя не опадають, тому що мороз був один раз, і то 1 градус за весь час. Вот. Так що отакі справи. Значить, все, готуємося, готуємося, бо тут ось на завтра вже передають сніг з дощем. Ну, морозу поки немає.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття. Увага! Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття.
Ой, замучили з этой тривогою. Позавчора три каба в один дом кинули. Піпець. Вчора ракета прилетіла. От. Тоже туда потом, в той же адресу. Піпець, не знаю. Чувствую так, що прийдеться, наверное, і зараз евакуюватися. От, тому що гатять до невиносимості. Зараз не чути, а зрання було. Такі та справи. А це бабушка Оля тут свій часник укрила листями з горіха. От. Кожен рік вона укриває. От там, де не согнулося, ви знаєте, що я почти 80% поміняв. Отакі от товсті, де От, де отошла поросль. А це ось поросль не отошла. От, ну, укрив мішком. Може, на слідуючий рік піде там що-то оставлю, тоже заміню. Отакі-то наші справи виноградні. От. Так що дивимось далі. Значить, дорогі виноградарі, хочу розказати для тих, хто виноград свій не вкриває землею. В тому році полтора місяця дощі йшли, прийшлось укривати агротекстилем. Значить, у 22-му році під час евакуації на Батьківщині десь осінню у Фастові зустрів дідка. Він віком, <laughs> мабуть, такий, строїв соціалізм і не знав, що живе в комунізмі. Ну, то розбалакали за виноград. І наче він розказувати за Фастовщину. Я говорю, я знаю, що за Фастів усе, бо я говорю, звідсюль, з села Корлівки. От. Розказав йому за нашу, за Харківщину, за наших виноградарів. Ага. Ну, то розбалакалися з ним. Він говорить, раніше укривав чим попадя. Потом появился вот это вот агроволокно. Ну, и, говорит, всю жизнь укрываю агроволокном. Я говорю, раньше тоже укрывал подложкой, что подлаживали под ламинат. Ну, а потом стал укрывать землею. Я говорю, бо миші ж не дають спокою. І він розказав мені, каже, ось я скільки укриваю, ви бачите мій вік який є. Я говорю, ну я питати не буду у вас, який у вас там вік. От. <clears throat> Ага. І він мені каже, я, говорить, покупаю лаврового листа. От. Я вже забув, які там, скільки в нього там рядов, от, і яка їх довжина. От. І лавровий лист, говорить, розкидаю. Як розкидаю? Там біля этого, біля лози, говорить. Де є така можливість, говорить, цілий листочок, я його прямо біля лози втикаю в землю, щоб він стояв. І каже, миша оце от, вона не боїться запаху лаврового листа. Но, говорит, если она наступила ногой на лавровый лист или тернулася, говорит, шкірой, все, у неї, говорит, починається такий зуд, і вони уходять. Ну, а ми жили у будівлі, ну, в домі жили, хороший дом, современний ремонт зроблений. От. Ну, в селі ви ж знаєте як, рядом огород 60 соток здавали в оренду, там сіяли і соняшник, і пшеницю, і ячмінь, і та все. І рядом підсобне приміщення, які не використовувались там вже года 3-4, мишей валом. Ну, і у нас в домі були миші.
І під полом, <laughs> і на горищі, як коні там бігали. Ага, ну, накупив я, наверное, пачок, пішов в лавку, <laughs> в Пилипівці купив, наверное, пачок 15 лаврового листа. Ага, і отам, де плінтуси були прибиті, вони ж такі паршивці, прогризають. Прогризають і питаються лізти в хату. І ото везде порозкидав по углам, везде заліз на горище, порозкидав цього лаврового листа. І ви знаєте, через 3 неділі, як бабки пошептали, де й ділися миші. Де й ділися миші. Так що оце вам, дорогі виноградарі, беріть на вооружение. От. Я в тому році теж ж агротекстилем укривав і розкидував вот этот вот лавровий лист. Ви знаєте, ні одна брунька не пострадала, не кажучи вже за лозу, що там где-то надгризла лозу. А когда укрывал вот это подложкой, это без фольги подложка, там где-то пятерочка, наверное, 5 миллиметров. Купував для мишей там отраву, это все, і все равно я страдал. Були погрижені, незначно, конечно, але були погрижені, і бруньки були погризені, і вплоть до того, що й лозу гризли. Отакі то справи. Так що виноградний сезон завершуємося. Осталося пообрізати, персики обрізай весною, а грушу, яблуню, черешню пообрізаємо. Там передають сніг, от, потім на 16 там трошки морозу, мінус 1 передають 0, може посипеться трохи. От. Тяжко, конечно, тяжко вкривати. От, тяжко вкривати землею. Но благодаря бабушке, бабушке укрили, укрили. Дай їй Бог здоров'я. Скоро будемо золоте весілля святкувати з нею. Ну, от. Так що, отакі то справи виноградні. Бажаю вам всім здоров'я, завершення виноградного сезону. Бережіть себе, рідних, близьких. От, і разом до перемоги підемо. Надіємося, що вона все-таки буде. Пока вам. До побачення.